Сонячна енергетика як складова освітнього процесу. Такий проєкт реалізовують представники громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» спільно із вищим професійним училищем №25. У його рамках мають на меті облаштувати навчальну сонячну електростанцію, а також додати в освітні програми тематику сонячної енергетики. Більше про усе говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, і представляю гостей нашої студії. Це виконавчий директор громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Артур Кокаревич та викладачка ВПУ №25 Любов Пархомюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Тож давайте розпочнемо з ідеї, як вона виникла, тому що знаю, що училище і громадська організація співпрацюють вже давно, і, зокрема, було за підтримки громадської організації облаштовано сонячну лавку першу в училищі, ще були якісь проекти. Чи можемо говорити, що ось цей вже такий великий, масштабний, є продовженням ось тих попередніх?
Дійсно, наша громадська організація співпрацює з активними і громадами, і навчальними закладами. І дуже приємно, що Вище професійне училище №25 є саме таким закладом, який проявляє завжди ініціативу. І це є однією з причин, чому ми з ними працюємо саме так системно. Заклад насправді є дуже цікавим, і в ньому дійсно є багато дуже корисних професій, яких навчають учнів цього закладу. І ми хочемо підтримувати їх, допомагати їм в цьому. І, зокрема, дійсно, в минулому році ми реалізували спільний проект, такий невеличкий, як «Сонячна лавка» на території училища. Дуже приємно, що в подальшому Вище професійне училище №25 змогло навіть продовжити цю ініціативу і знайшло спонсорів, які допомогли їм іще створити дві таких сонячних лавки. Дійсно, процес освіти, він дуже важливо, щоб він був практичним, і при створенні цих лавок дійсно залучалися учні, які навчаються безпосередньо в цьому училищі. І в нас виникла ідея в нашої громадської організації, як би продовжити можна було цю співпрацю. І ми підготували такий проект, як «Сонячна енергетика як складова освітнього процесу», в якому ми дійсно хочемо облаштувати і навчальну аудиторію в Вищому професійному училищі №25, яка буде стосуватися тематики сонячної енергетики, і невеличку сонячну станцію, яка в першу чергу буде слугувати як таким певним макетом, який учні з однієї сторони зможуть збирати, розбирати, їх викладачі зможуть навчати цьому. З іншої сторони, вона буде нести і практичну певну складову, тому що ми знаємо, що у нас, окрім звичайної війни, також є енергетична війна, і навіть будь-яка кількість електроенергії, яку ми зможемо забезпечити там з відновлюваних джерел енергії додатково, це буде великий плюс, і в тому числі і для вищого професійного училища.
Угу. Пані Любов, а чому така увага саме ось альтернативним джерелам енергії? Чи бачите в цьому перспективу і чи як учні таку тематику сприймають, чи вона їх цікавить?
На сьогоднішній день альтернативна енергетика дуже важливий має вплив в сфері енергетики в зв'язку з тим, що виникла в нас війна, енергетична криза. Наші учні вбачають в цьому. Якщо ми навіть подивимося по місту Хмельницькому, по Хмельницькій області, у нас дуже багато встановлено сонячних електростанцій. Тож їх має обслуговувати. Потрібно на чомусь навчатись, потрібно бачити вживу це обладнання, як воно працює, як його виконують монтаж, обслуговування і так далі. От, зокрема, в нашій області немає взагалі навчальних закладів, де би здійснювали підготовку в профтехосвіті, підготовку спеціалістів по сонячній енергетиці.
Угу. Тобто потреба на ринку праці є?
Потреба на ринку праці є і досить актуальна.
Угу. Давайте далі вже більш детально про сам проект поговоримо. Артур, ви вже згадали про те, що буде і аудиторія облаштована. Більш давайте детально, як саме, якою буде ця станція і скільки, можливо, вона енергії генеруватиме, завдяки якій що можна буде обслуговувати.
Так, зараз відповім на це питання. Ще продовжуючи думку пані Любов, хочу додати, що дійсно зараз весь світ, він рухається в сторону відновлюваних джерел енергії, і ми маємо розуміти, що є час розкидати камні, є час збирати камні. Зараз у нас війна. Зрозуміло, що дуже багато об'єктів енергетичної інфраструктури знищені, в тому числі і відновлюваної енергетики. Але віримо, що буде перемога, і віримо, що буде відновлення. І дуже важливо, щоб це відновлення дійсно було зеленим відновленням. Тобто, щоб ми точно як країна не будемо відновлювати там блоки теплоенергостанцій, вугільних станцій, тому що світ просто-напросто на це і не дасть грошей. Тобто, якщо і будуть давати кошти, то це будуть кошти в першу чергу на зелену енергетику. І пані Любов дуже влучно сказала про те, що зараз вже є багато станцій там в приватному секторі, в бізнес-секторі, але коли буде ось це зелене відновлення, то кількість спеціалістів, які будуть потрібні, кількість рук ось цих, які будуть вміти монтувати ці сонячні станції, доглядати за ними, вона буде досить і досить великою.
Угу.
І тому дуже важливо, щоб ми дійсно підготували цих спеціалістів до того часу, як це відновлення буде. І дійсно практична складова в освіті, в тому числі в профтехосвіті, вона є дуже важливою. Саме тому в рамках нашого проекту ми дійсно плануємо облаштувати спеціальну аудиторію, де будуть розроблені спеціальні стенди, Які будуть містити таку вичерпну інформацію про сферу відновлювальних джерел енергії, і особливий акцент, звичайно, буде зроблений саме на сонячну енергетику. Крім того, сама ця станція, вона буде потужністю трошки більше як 3 кВт. Тобто це насправді є не дуже така велика станція, тобто, але для навчальних цілей вона цілком і цілком буде підходити. Крім того, ми хочемо в рамках проекту і в тому числі і після його продовження, закінчення, ми хочемо, щоб доступ до цієї станції, в принципі, мали всі охочі навчатися відновлювальним джерелам енергії. Тобто, про що йде мова? Буде дуже круто, якщо учні з інших закладів профтехосвіти, в яких є схожі спеціальності, зможуть там приходити і отримувати якісь практичні знання, навички в цій аудиторії. Якщо будуть проводитись, можливо, певні екскурсії, тобто для зацікавлених людей або організацій, ось до нас постійно звертаються і ОСББ, і просто люди, а як от встановити сонячну станцію, а що для цього потрібно, а які документи, а як взагалі технічна яка складова цього всього процесу.
Угу.
І якщо у них буде змога з цим ознайомитись, це буде, ну, просто супер насправді, тому що коли ти це все бачиш на практиці, в тебе зовсім по-іншому складається розуміння того, як це працює. Це одна частина проекту, така якби практична. Інша частина проекту, ми хочемо дійсно, щоб оці модулі по сонячній енергетиці, щоб вони дійсно війшли в навчальну програму, тобто, щоб це було якби десь закріплено, да, тобто в, можливо, методичних матеріалах, тобто, щоб діти не так, що там тільки там один курс там пройшов, там, який зараз навчається, наприклад, і все, а щоб це дійсно мало таку певну сталість, тобто, і це вже війшло на постійній основі, тобто таке навчання учнів.
Угу.
Сам проект, він у нас розпочався в липні, тобто зовсім нещодавно. Зараз ми безпосередньо провели тендер, який стосувався закупівлі саме цієї сонячної станції. Кошти на нього – це грантові кошти, тобто і сам проект він буде тривати до кінця цього року. Тобто ми плануємо встановити цю станцію орієнтовно на початку вересня. Тобто, фактично, коли стартує у нас навчання в вищому професійному училищі.
Угу.
Після цього ми ще плануємо розробити ось ці різні матеріали, тобто методичні, створити ось цей клас. Плануємо також брати активну участь в днях сталої енергії, які у нас, ми знаємо, в вересні місяці зазвичай проходять в місті Хмельницькому.
Угу.
І теж буде дуже круто, якщо ми зможемо долучити ось цю нашу ініціативу в цей процес.
Угу.
Пані Любов, які саме спеціальності будуть займатися, от учні яких спеціальностей будуть займатися в цій аудиторії? І повторюся своїм запитанням, чи цікава дітей ця тематика, які від них чуєте відгуки вже з попередніх проєктів?
Так, дітей досить цікавить ця тематика. Коли ми встановили першу нашу сонячну лавочку, діти подивилися, що нічого складного такого немає. Деякі діти виконали собі це вдома. Ви знаєте, що вмикали світло, тобто діти придбали собі вдома обладнання і вдома встановили собі
Угу. Принаймні підзарядити щось.
для зарядки мобільних телефонів, для освітлення. Тобто ті діти, які проживають в сільській місцевості, для освітлення.
Угу.
Тобто діти дуже цікавиться їх тема.
Угу.
Будуть займатися в нас дві професії за цією спеціальністю. Це електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж.
Угу.
І будуть виконувати в нас монтажні роботи по складанню безпосередньо конструкції, виконання конструкції. Це слюсарі з механоскладальних робіт.
Угу. Тобто вже одразу практика в них буде, так?
Так, да. Тобто для дітей це буде досить цікаво, діти безпосередньо будуть приймати участь у виконанні монтажу, обслуговуванню сонячних електростанцій цих за допомогою і під керівництвом наших майстрів виробничого навчання.
Ну, я так розумію, що майстрам теж, мабуть, потрібно пройти якесь додаткове навчання, тому що, можливо, теж тематика нова і багато нюансів, можливо, ще не знають, чи щось заплановано цим проектом для майстрів, для викладачів.
Так, в рамках цього проєкту було заплановано і пройшли навчання по обслуговуванню сонячних електростанцій, по обладнанню сонячних електростанцій. Тобто пройшли навчання, отримали сертифікат.
Ага, тобто майстри вже готові до передачі досвіду, так?
Так, дійсно, ми цей момент передбачили в самому проєкті, тобто ми замовили ці послуги в організації, така організація «Атмосфера», вони займаються саме підготовкою кадрів в сфері сонячної енергетики, і в них розроблені спеціальні такі навчальні курси, які можна пройти і отримати, тобто там знання в сфері сонячної енергетики, в сфері монтажу сонячних станцій, і після того складається певний тест і на знання, тобто, і дійсно два викладачі у нас пройшли це навчання, які і будуть в подальшому ділитися отриманими знаннями з учнями вищого професійного училища.
Угу.
Плануємо також розробку певних презентаційних матеріалів, тобто, щоб подати цю інформацію максимально цікаво, тому що дійсно дуже важливо, щоб освіта була максимально практична і щоб освіта була максимально наближеною до наших учнів, тому що саме така освіта, по-перше, може забезпечити кадровий потенціал, який ми знаємо зараз, з яким є величезна проблема, причому це в усіх сферах, не тільки там в сонячній енергетиці. І, звичайно, така освіта, я думаю, вона буде цікава і як учням, так і викладачам, тому що коли є ось ця практична складова, коли ти отримуєш якісь певні знання, то, я думаю, їх навіть і передавати набагато цікавіше учням, які в цьому зацікавлені.
Ви вже згадали, що таким ще одним важливим напрямком цього проєкту є все ж таки впровадження ось цієї складової альтернативної енергетики взагалі в освітні програми, саме для закладів професійної освіти. Як будете над цим працювати?
Дійсно, планується така робота, тобто ми хочемо, щоб певний відсоток, якщо не помиляюсь, пані Любов, це 20%,
До 20% так, дозволяється.
до 20% від кількості годин, які можуть навчатися, тобто учні по певній спеціальності, ми хочемо, щоб 20% було приділено саме сонячній енергетиці.
Угу. Угу.
Тобто, ну, на нашу думку, 20% це немало, насправді, це доволі багато. І якщо це буде затверджено якби методично, тобто, то ну, це ми зможемо зробити таку певну сталість в цьому проєкті, і дійсно учні зможуть отримувати ці знання якби на постійній основі. Тобто це стане просто як частиною фактично навчальної програми, яку вони мають пройти в даному закладі.
Угу. Наш ефірний час добігає кінця, і давайте так тепер все разом підсумуємо, яких ж результатів очікуєте від цього проєкту? Пані Любов, давайте, можливо, з вас розпочнемо. Все ж таки, у вас в училищі то такі, ну, я думаю, такі великі зміни будуть.
Так, зміни великі, да. Я скажу чесно, що я досить давно хотіла, щоб була встановлена сонячна електростанція на даху нашого навчального закладу. Дійсно, довго над цим працювали, тобто це не один і не два роки. Ми працювали більше 5 років над цим.
Угу.
Тобто це довгий проміжок часу, як то кажуть, але потрібно працювати і не зупинятись на майбутньому. Тобто, навіть якщо щось не виходить, потрібно йти вперед, добиватися свого, і обов'язково воно буде. Тобто від цього проєкту очікуємо дуже великих, скажімо, перспектив. По-перше, наші будуть випускники, наші, да, учні, які будуть у нас навчатися, будуть висококваліфіковані спеціалісти. Тобто в цьому ми впевнені 100%. Плюс альтернативна енергетика, за нею майбутнє. Без неї ми ніяк. Тобто це вже все, це не зміну. Будемо розвиватися, весь світ розвивається вже в стороні альтернативної енергетики. І Україна теж має підтримувати цю альтернативну енергетику, тому що ми бачимо, що відбувається дуже зміна клімату. Тобто вплив на навколишнє середовище дуже здійснюється. А альтернативна енергетика, зокрема сонячна енергетика, вона має лише позитив.
Одні плюси, поки, як то кажуть, негативу, ну, ми не бачимо. Тобто за альтернативною енергетикою майбутнє.
Дякую вам, Артуре.
Ну, хочу тут підтримати те, що сказала пані Любов. Дійсно, вище професійне училище, їх треба похвалити, тому що вони не один рік дійсно шукають можливості, і ми намагалися їм неодноразово допомогти в тому, щоб таку аудиторію створити, і в тому, щоб знайти фінансування на такий проект. І що дуже радує, що незважаючи на те, що у нас був негативний досвід, тобто в тому відношенні, що наші заявки не всі підтримуються донорами, і ми довгий час не могли знайти, але почали з маленького, вдалося створити спочатку цю сонячну лавку, потім ми вже десь донорам почали пояснювати, ну дивіться, ну ми ж вже створили сонячну лавку, давайте, ну треба підтримати, ну це ж таке якби перспективне училище. І дійсно, на щастя, нам вдалося знайти це фінансування, і вже будемо впроваджувати такий проект. Крім цих речей, нас постійно пані Любов і Вище професійне училище запрошує на різні тренінги, семінари, які ми проводимо для дітей, для учнів цього училища, які стосуються різноманітних тем, але в першу чергу там і зміни клімату, і ті самі відновлювані джерела енергії. І дійсно для дітей це дуже важливо, коли вони отримують ось цю таку певну інформацію, яка там подається якось в такому форматі неформальної освіти десь. І хочеться сказати, що оцей комплекс весь, тобто бажання, дії, да, тобто що ми не зупинялися, дійсно призвів до того, що ми змогли отримати фінансування і, дасть Бог, вже в найближчий місяць у нас з'явиться оця сонячна станція, яка, сподіваємось, принесе багато користі для вищого професійного училища і його учнів.
Я вам дякую, хай дійсно буде так, хай ця маленька станція буде кроком далі до великої, до тієї, про яку ви мрієте, так, щоб вже повністю забезпечувала училище і зробила його автономним від такого загального живлення. Хай буде так, хай дійсно зростають фахівці хороші, і будемо слідкувати за цим проєктом, тому що дуже цікаво обов'язково завітати і подивитись на сам процес вже навчання, власне, і на ту станцію, ну і яким буде гарним фініш. Сподіваюся, що він точно буде гарним. Вірю в це, що він точно буде гарним.
Обов'язково так і буде. Будемо раді бачити вас в наших стінах.
Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами. Долучайтесь до наступних ефірів і до нових зустрічей.